Hello! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто. І сьогодні ми обговоримо неймовірно крутезну новину. А чому не державною? А чому не державною? Я не зрозумів. А чому не державною? Напевно, кожен російськомовний українець хоч раз таке чув. Так ось, для викорінення руського контенту українці розробили розширення для браузера, яке називається StopRU, і за допомогою якого можна фільтрувати російський контент на Ютубі. Що найголовніше, таке розширення абсолютно безкоштовне.
Oh my God! Wow!
Давайте розглянемо на практиці, як встановити таке розширення. Відкривайте браузер Google Chrome та перейдіть на сторінку розширення StopRU. Натисніть кнопку «Додати в Chrome», що знаходиться праворуч. З'явиться спливаюче вікно, в якому потрібно натиснути кнопку «Додати розширення». Після завершення встановлення ваше розширення буде готове до використання. Для зручного користування закріпіть StopRU на панелі. StopRU вмикається щоразу, коли користувач заходить в YouTube. Воно аналізує назви відео, опису і канали та перевіряє їх на наявність виключно російських та українських літер. Тому, якщо ви хочете стати популярним блогером, підписуйте свої відео правильно. Бо якщо там відсутні українські літери, контент буде вважатись руським. Ну то що, переходимо цілком на державну? Пишіть в коментарі, чи вдалося вам встановити StopRU і як вам взагалі таке розширення. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки! І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі у новому відео. Па-па!